Доброго дня, шановна громада. Це таке наше вітаю святом Дня Конституції. І була розмова, що Конституція зміни. Ні, у нас Конституція дуже гарна. І це тільки її виконувати. Ви тільки послухайте, стаття третя, яка оцінює, що народу, це України і п'ята, що влада в Україні належить народу, а згідно дев'ятнадцяти і чиновники повинні виконувати. І за тринадцять доповнення. Навіщо доповнення тринадцять? Коли згідно тринадцятої статті Конституції держави України чітко говориться, всі природні ресурси, земля, води, землі належать народу України і має тільки розпоряджатися народ України. Тому що і ніякі зміни, тільки референдум народу може змінити ці конституції, ці дії, які вже приписані, шістдесята, шістдесят восьма, шістдесят восьма, ніхто не має порушувати закони України. А якщо порушувати, то вони із порушенням Конституції, вони являються незаконні, не мають юридичної дії. А тому, що на протязі ці Дня Незалежності в нас громада, яка відвела владі свої повноваження, влада постійно порушувала. Такі я можу безліч прикладів навести, як це не дотримується. Наше завдання заставить владу виконувати свої обов'язки. Як вона не справляється, не виконує, вона повинна уйти, відійти в сторону. Е, ще в тисяча сімсот сімдесят шостому році, і це перейшло в Організацію Об'єднаних Націй, записано: влада, яка не додержує права нації, то нація і не, не розвиває її, не культуру, науку, то нація не тільки відсторонить, а і убрати цю владу. І поставить свою, яку нація поставить до повиння свою владу, яка буде е, задовільняти потреби нашого народу. Це було записано, це повинні дотримувати від нас. І що я можу побажати? Святом і допомагати. Кожен повинен внести хоч яку-то частину, як оце муравень, до розбудови держави, щоб право поле в державі України працювало. Дякую за увагу. Святом вас. Слава Україні!